Вітаю вас на каналі, це магазин Аврора. Сьогодні хочу показати вам багато цікавих новинок та акційних позицій. Усім дуже дякую за огляд. Бажаю вам всього самого доброго напередодні Різдва. Порошок для прання Грунвальд, вага 4,5 кг, ціна 234. Галус 3 в 1, 2-літровий, 189, гель для прання. Містер Пропер для чищення кухні 169, 800 мл. Засіб рожевий для миття кухонних поверхонь 209, 500 грамовий. Галакс для миття ванної кімнати 84, 500 грамів. Паста універсальна рожева для чищення 500 грамова 194. Засіб для миття посуду Wash and Free 32 гривні. Вага 450 грамів, 2 аромати. Алоє вера та лісова полуниця 49 за 1000 грамів. Засіб для миття посуду гранат 29 500 мл. Просто, вигідно та безпечно. Галакс ягідний мікс 480 грамовий, ціна 44 гривні. Крем для чищення Веллі 500 грамів 25, аромат лимону. Еліо, сицилійський апельсин та соковитий лайм. Засіб для миття посуду 27 500 грамів. Бальзам для миття посуду банан 59. Екзотичний також 59, об'єм 1 літр. Фрекен Бок мікрофібра 55 гривень серветка для скла. Упаковка Фрекен Бок 8 штук 119. Пані Блиск 3 штуки, упаковка 34. Міні-відро для сміття 129. Накладки на сидіння унітазу одноразові 10 штук 29. Прищепки у сітці пластикові 34 20 штук. Тримач пластиковий для туалетного паперу 77. Дозатор для рідкого мила 77 гривень. Такі варіанти зараз також на акції по 119 з відділенням для губки. Тут одразу йде губка. Маленька металева підставка 34.
Пластиковий прозорий футляр для зубної щітки та пасти 49. Йоржик для унітазу з підставкою додатковою насадкою 99. Органайзер перегородка для шуфляд 64. Ви можете собі самостійно її розрізати так, як вам потрібно. Розмір 10 на 40 см. Круглий контейнер на закрутку 27. Бокси харчові, скляні по 109. Ємкість для сипучих продуктів 1-літрова 29. Контейнер квадратний 15. Пляшка дитяча пластикова з трубочкою Smile 77. Ланчбокс дитячий, всередині ще є ложечка, ціна 49 гривень. Сушарка пластикова для посуду 159. Ось така ще приїхала новинка, сушарка для посуду 355 мм довжина. Сіра та коричнева, ціна 199 гривень. Органайзер пластиковий для полиць, бежевий та сірий 49. Таз пластиковий 10-літровий 88. Бокси для зберігання з кришкою, що герметично закривається 139 5-літрові. 7-літрові 179. Ємкість для сипучих 69. Більша зараз по акції 74. Бокси пластикові низькі для нарізки 44. Салатовий, червоний, рожевий та жовтий. 29 піднос фігурний. Піднос прямокутний 49. Кольори в асортименті. Форма для випікання скляна кругла 179. Склянка низька 250 грамова 20. Цукорниця гладка 74. Баночка для спецій з ложкою 36. Набір баночок для спецій на підставці 129 2 штуки упаковка. Металевий, червоний, чорний, зелений кольори. Отвори має різного розміру.
Тарілка супова скло кераміка 39. Обідня скляна лісова галявина 49. Блюдо святкове зірка 99. Така тарілка обідня також 99. Десертна 49. Тарілка фарфорова 99. Салатник 59. Красива святкова новинка по знижці 159 і ємкість для зберігання фарфорова. Форма для випікання скляна 159. Машинка пральна міні складна Сатурн 699 40 Вт. Максимальне завантаження 800 грамів. Нагрівач безполум'яний 44 гривні. Набір столових приборів 88, 3 штуки упаковка, нержавіюча сталь. Овочечистка металева із закритою кришкою 65. Ложки нержавіючі та виделки по 3 штуки упаковка, ціна 70 гривень. Чайник електричний 499, 2000 Вт. Кавомолка 150 Вт 549. Набір стопок у чохлі 4 штуки 77 гривень. Міксер ручний 339 200 Вт. Столик менажниця винний на 4 келихи, ціна 399. Килимки силіконові для розкатування тіста 129. Вінчик для збивання 13. Пензлики маленькі силіконові по 15. Глечик скляний для напоїв 229. Глечик фільтр для води 249 3-літровий. Друшляк металевий 44.
Термокружка 74, червона, зелена та синя. 299 ваги кухонні електронні. Максимальна вага навантаження 5 кг, сенсорне управління, автоматичне включення та виключення. Такий варіант 299, максимальна вага навантаження 8 кг. Дякую усім за огляд, мирних вам та спокійних свят!